Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор з герметиком від компанії Smartbuster модель ES225. Постачається комплект ось такий фірмовому чохлі. Ось так у нас запаковано. Тут банка з герметиком, яка під'єднується одразу напряму до колеса і заливається в нього герметик. І герметизує одразу невеличкий прокол. Діаметром до 6 мм можна використовувати даний герметик. І також в комплекті ось такий от невеличкий компресор потужністю 120 Вт. Максимальний тиск, як заявляє, до 10 атмосфер, але у нас на манометрі, як ми бачимо, бари до 6 атмосфер вказані, бари максимально наближені до атмосфер одиниці. Ось так. Ховається все в нішу у нас. Шланг для накачування 50 см, додаткові насадки тут також в ніші і дріт живлення. Живлення під'єднується на 12 вольт, довжина дроту 3 метри. Додаткових функцій у вигляді автостопу або ліхтаря тут немає. Зараз ми під'єднаємо його до живлення 12 вольт через прикурювач і можемо вимкнути, послухати, як він буде працювати. Працює доволі шумно, але в той же час потужний потік повітря видає компресор, не дивлячись на свої компактні розміри. Також при купівлі на даний комплект розповсюджується обов'язково гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.